Ну от і пройшло наше літо, і ми зустрічаємося з вами в новому осінньому сезоні скандалу. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Сьогодні кожні 3 дні я приходжу на цей канал до вас, щоб розповісти найцікавіше, що відбулося в інтернеті, що відбулося в шоу-бізнесі, що наробили наші зірки, що наробили зарубіжні зірки, що взагалі якісь скандали були чи не були. Розбираємо тут з вами, ділимося своїми думками. Я тут на каналі, ви в коментарях. Не забувайте це робити обов'язково. Також, як завжди, чекаю ваш лайк. Якщо вам не сподобається це відео, то в кінці його приберете. Знаєте, просто зараз киньте, бо потім ви забуваєте. Ну і підписка на цей канал, тому що 61% дивиться без підписки. Давайте підписку робіть і починаємо це відео. Ну а всім, хто приступив до навчання, хочу побажати удачі, легкого навчання, легкої роботи. Не знаю, хто вчиться в університеті, хто в школі, хто вийшов з відпустки. Всім легкого творчого і робочого процесу, нехай все у вас складеться. Ну а я буду тут на цьому каналі вас підтримувати і піднімати вам настрій. Полетіли. Ну і напевно найголовніша, найбільша, найскандальніша тема останніх 3 днів – це Клавдія Петрівна та те, що її почали всі хейтити. Всі почали хейтити Клавдію Петрівну. Вона на заголовках всіх відео, вона на заголовках всіх новин. Клавдія Петрівна, Клавдія Петрівна, чому хейтять, чому не хейтять, чому обіжають, чому Клавдія Петрівна це провал, припиніть ображати дівчинку, тра-та-та, ту-ту-ту, і постійно якісь от всі 3 дні це я бачу заголовки з Клавдією Петрівною. Давайте поговоримо про те, чому зараз всі так яростно обговорюють Клавдію Петрівну. Поясню для тих, хто не розуміє, чому так багато зараз засуджень і обговорень Клавдії Петрівни. Тому що Клавдія Петрівна дуже довго була загадкою. І дуже було цікаво всім, і вже навіть набридала ця інтрига, хто ж та Клавдія Петрівна. І через це було маса уваги, маса всього направлено на Клавдію Петрівну. Вся увага була на ній сконцентрована, хто ж, хто ж, хто ж. І тут ніби мало бути оце от ефект вау, вона знімає маску і все супер, а відбулося ефект провалу. Відбувся ефект провалу, поясню чому. Дуже просто. Тому що не підготувалася команда артиста до того, щоб її розкрити. Треба було це зробити гарно, це мало бути ефект вау. А це було погано вокально на шоу. Якщо ви побачите відео з шоу, там ну, вокально дуже слабенько. Особливо на першому концерті, коли я бачив відео, мені було боляче дивитися. Я розумів, що це звукорежисери не допрацювали просто. Соломія співає просто вживу, напевно, ну не так часто, і напевно, що їй важко було, а тут звукорежисери навіть не підтримали, а ще й з гімнозвуком її підставили. Стилісти попрацювали просто жахливо. Жахливі, жахливі наряди, негарні наряди. Не те, щоб не гарні, а наряди просто, які не підходять саме цій дівчинці. Вона маленька, худенька, чому не можна було її одіти гарно? Чому з неї зробили жінку 40 років, коли їй 19? Мейкап І зачіска. Зачіска, перепалені волоси, ужасні волоси, навіть, ну, просто нема що про це говорити. Таке буває, іноді волосся псуються. Ти артистка, ти виходиш на сцену, ти можеш одягати перуки, ти можеш вирішувати ці проблеми. Тіна Кароль накладає там собі ці шиньйони, понімаєш, на голову. Розумію, дорого, але, ну, ти ж не часто виходиш на сцену, не часто робиш свої сольні шоу. Тому треба було постаратися над цим. Мейкап теж зробив з неї просто якусь таку зрілу жінку, що ніколи б не сказав, що 19 років цій дівчинці. Ніколи б не сказав. Що стосовно самої Клавдії Петрівни, до неї питань мало. Правда, всі пишуть, вот, вона в 19 років зібрала два палаци спорту, вона велика молодчинка, стільки хітів. Безумовно, це все було супер, це все класно, вона велика молодчина, добилася великих результатів. Але тут саме в цьому випадку недопрацьовка команди, якої або нема, або дуже погано працює. Цей момент перевтілення, цей момент виходу із тіні мав бути настільки вау, да, щоб ми говорили, що вау, вона крута і захотілося за нею слідкувати далі. А коли ми побачили цей ефект не вау, а хер пойми що, це, понимаешь, Лена Філонова в очках в отпуску, понимаешь, ці окуляри якісь недоречні, незрозумілі, якась цирковщина, якась непонятна дурачина, не розумію, що це взагалі таке. Ти дивишся, і я розумію, що якби Клавдія Петрівна раніше зняла маску, вона б не зібрала. Вона б не зібрала ці палаци спорту, якби вона зняла цю маску в такому от образі, як вона зараз це зробила на концерті. Не зібрала би. І будьте впевнені, що не зібрала б. Вона зібрала тільки через таємницю і очікування, що там вона зніме маску, і хотілося на цьому бути присутнім. Чи буде далі Соломія Опришко збирати стадіони, чи буде вона збирати такі великі палаци спорту, я не впевнений в цьому. Все залежить від музики, тому що дівчинка сама по собі супер талановита, супер класна, яка створила просто, ну, феномен в українському шоу-бізнесі, який, на жаль, так просто просрали. От і все, що можу сказати. Класна дівчинка, співоча дівчинка, прикольна, молодець, все вітаю, все класно. Але це, ну, це шоу, це все, це був якийсь парад безвкусиці, парад якогось незрозуміло чого. Єдине, що нам прикрашало, це напівоголений Артем Пивоваров, який двічі вийшов на сцену. Молодець Артем, що підтримав співачку молоду, молодець. Провальне перевтілення, нема нічого в цьому класного. І багато почали ще критики з оцих от, ой, вони як жінку її там знецінюють, що вони об'єктивізація жінки відбувається. Вона артист для мене в першу чергу, і я оцінюю її як артиста, як якийсь кейс, да? Без гендеру, без, там, не знаю, без зовнішніх ознак, я беру її як артиста. Я не кажу, що вона як людина там не гарна. Вона як артистка на сцені виглядала негарно, розумієте, да? Це різні речі. Це різні речі таке говорити. Говорити про людину, що в неї там щось, якісь дефекти, що вона не гарна, ми не маємо права, це неправильно. А як артиста оцінювати, це інша історія, тому що ми оцінюємо образ і оце от іменно його вид на сцені. Артист для цього і виходить на сцену, щоб його оцінили.
Давайте не забувати про це. Це те ж саме, що ти виходиш спортсмен на конкурс і пригає там не так високо, не так чи не так правильно, а ти кажеш, не осуждайте його, це він людина, він має право на помилку. Але ставлять же ж оцінки, але ставлять же ж місця, але ставлять же ж якісь медалі, дають вам за це. Тому не забувайте про цю історію, тому ми не займаємося чимось таким тут кримінальним чи чимось аморальним. Да? Соломії Опришко я бажаю успіху, бажаю терпіння, витримати цього хейту. Я не уявляю, який в неї моральний стан після цієї ейфорії з двома палацами і цей спад після, коли вона зайшла в інтернет і почитала, що про неї говорять. Але це така от закалка для молодої артистки. Нехай готується до великої сцени, там ще жорстче. Боже, я дуже люблю Ніколаса Карму, але мушу про цю новину сказати, бо в мене прям підгоріло, коли я це побачив. Або голий, або в сіточці. Артем Пивоваров пояснив, чому з'являється на людях топлес і вразив фанатів почуттям гумору. Де там він вразив почуттям гумору фанатів? Я не знаю. Пивоваров саме спускався у метро, коли його наздогнав блогер Ніколас Карма, який випитує у зірок і звичайних перехожих про вартість образів. Прямо от спускався в метро Артем Пивоваров. От прямо от спускався в метро Артем Пивоваров. Ви собі це представляєте? Це постанова просто, яка дуже дешево виглядала. Це така ж сама постанова, як Тіна Кароль, яка гуляла випадково по Львову, випадково зустрів її Ніколас Карма і так далі. Я люблю Ніколаса Карму, обожнюю його відео, але є такі моменти, які, видимо, чи зірки йому кажуть, що давай так зробимо, чи він іде по поводу цих зірок, чи я не знаю, хто це вигадує, але такі дурні режисерські рішення в метро з Артемом Пивоваровим. Людина поставила рекорд з палацом спорту, людина їздить, збирає просто величезні площадки людей, понімаєш, величезні концертні майданчики. І він йде в метро. Звісно, щоб його там з'їли, щоб його там затоптали, щоб йому там не дали шаг зробити. Ну це ж глупо, це ж абсурдно, це ж постанова така люта, що це ужас. У Артема був досить звичайний образ, звичайний одяг. Артем ніколи особливо не наряжається, прям так, щоб наряжатися. В нього є свій стиль, такий, знаєте, якийсь, ну от прям пивоваровський стиль, у нього він є, да? Це у нього не отнять. І прокоментував Пивоваров добре, що ми не зустрілися в спортзалі. Прокоментував ролик Пивоваров із натяком на питання про його напівоголений стиль. Ну а що, вже б краще показав все, понімаєш? Уже б все показав краще. Артем уже оголяється як може, він постійно, значить, зараз в Тіктоці, ми з вами про це говорили, оголяється. Також зараз на концерті з Клавдією Петрівною він вийшов в такому якомусь боді, да, цікавому, де, ну, напівоголене таке. Ну а що, гарне тіло, Артем над ним працює, Артем зараз дуже багато працює над зовнішнім виглядом, над творчістю своєю. Виглядає він шикарно, має право це показувати, тому нехай показує, коли є що показати. Правильно? А дівчатки пролайкають, дівчатки будуть довольні. Але ця саме постанова Артема Пивоварова в метро, вона, звісно, мене вивела, я думаю, господі, ну яке метро Артем Пивоваров? Да? Ви вірите в таке? Напишіть в коментарях мені. От вірите, що Артем Пивоваров спускався в метро, Ніколас Карма случайно проходив на метро Палац спорту і зупинив його. А за 5 кроків до цього Полякову встрітив.
А от Поляковій було про що похизуватися. Полякова похизувалася подарунком від чоловіка за понад 700 тисяч гривень. Клянчила 20 років. Годинник попросила вона у чоловіка. Чоловічий ніби годинник, достатньо такий не жіночий у Олічки на руках. І до нашої остатки розкоші Оля Полякова за своїм чоловіком, який колись був дуже успішним і багатим олігархом, а зараз сама все тяне, сама тяне всю родину, і от годинничок у нього поцупила. Значить, Оля була в комбінезоні, якому вже 20 років, сумці, якій 15 років, понімаєш, годинник чоловіка, щось якісь, ну, прямо остатки розкоші Олі Полякової. Я знаю, що у Олічки деньги точно є, але зараз всі ці гроші йдуть на палац спорту, вона готує там якесь велике грандіозне шоу, тому, думаю, не купує собі речі, а купує декорації, купує костюми своїй команді, а сама ходить в доносках. От так от ми обговорили <laughs> українських наших зірок і їх образи, їх моду. До речі, про моду, український фешн живе. Боже, я цьому дуже-дуже радий, тому що зараз в Києві на цьому тижні проходить Ukrainian Fashion Week. Ukrainian Fashion Week повернувся спустя паузу в 2 чи в 3 роки, я не пам'ятаю вже. Українські дизайнери показують, що український фешн живе. Були неймовірні покази, які мені, наприклад, дуже сподобалися. Це Гуня. Гуня презентували свою першу колекцію, весільну колекцію, капсульну колекцію тільки для Fashion Week, і вони зробили дуже гарно. Відбувався показ в Золотих Воротах, саме от в Золоті Ворота, як заходиш, от там внутрі і був показ. Це було дуже гарно, таке ще історичне місце, дуже гарно все відбувалося. Потім The Coat by Катя Сільченко, вообще просто Катя Сільченко зробила шикарніший показ. Це було дуже дорого, це виглядало просто на величезному професійному рівні. Розумію, що це великий класний український бренд, не якась херня-мірня, не якась Турція хебешечка, а от прям хороша історія. І я подивився ці фотки, я подивився ці відео, я подивився ці світлини і думаю, вау, оце це гарно, це українська мода, це та мода, за яку не соромно, і це та мода, ну, яка реально, ну, на рівні світовому. Ну і таємничий показ Фролова відбувався він на Кирилівській 41, це клуб у Києві, який дуже-дуже дуже багато хто хоче потрапити, там не можна знімати, там заклеюють камери. Кирилівська – це місто, яке популярне в усій Європі, клубній Європі і клубному світу теж відома Кирилівська, і там на цій площадці дуже важко щось організувати, тому що вони закриті, вони пускають тільки через жорсткий фейс-контроль, вони заклеюють камери, туди не потрапити просто так, і не можна там не знімати, не фотографувати, ні нічого. І саме там відбувся показ Івана Фролова. Режисером показу був Іван Уривський. Вони презентували шоу під назвою «Івасик» на основі Івасика Телесика.
І там було щось дуже гарне, всі були просто в шоці, всі гості писали отакі от просто сторіси, тому що не можна було показувати, не можна було фотографувати, не можна було знімати, нема ніяких матеріалів з того показу поки що, а якщо з'являться, сюди вставлю, навряд чи, тому що на Кирилівській не можна знімати, тому, напевно, і не вийде. Бачите, показ, якого ніби й не було. Але всі були під таким захопленням. У мене знайомі, які були там, писали, що просто вау, це щось неймовірне, це те, що ніхто не очікував побачити. Я прям заздрив тим людям, яким вдалося потрапити туди. Але поки що не знаю, як там було, яка була колекція, не знаю, але перформанс влаштували точно. Було багато запрошених зірок. Зірки наші теж, до речі, виглядають супер. От я пам'ятаєте, колись робив огляд Музвару доріжки, Юни доріжки, ще якихось доріжок. Ми з вами коментували зірок, як туди ходять зірки. Просто ходять різні зірки. От, наприклад, зірки першого ешелону, які ходили на показ до Фролова, до Сільченко, до Шнайдер, до всіх решти. От вони виглядали круто. От бачите, як вони одягаються, як вони приводять себе в порядок, вони знають, куди вони йдуть, вони знають, що там будуть їх фотографувати, і тому вони виглядають прям вау. І я дуже пишаюся, що український ринок моди живе, процвітає, і ми показуємо світу, що ми взагалі не уступаємо йому. Не дивлячись на весь той піздець, який відбувається в нас в країні, не дивлячись на цю всю ужасну, просто жахливу вбивчу війну, незважаючи на ці недосипи ночами, тому що летять ракети, наші творці творять, створюють і роблять таку красу для нас. Браво! Просто браво всім майстрам, які зробили цей тиждень моди, які зробили ці неймовірні покази. Ви справжні генії і майстри нашої країни. Дякую вам. Ну і ще одна дуже скандальна історія, яка відбулася на цьому тижні, це A$AP Rocky виклав відео. Але чому про A$AP Rocky ми говоримо в українському блоці? Це тому, що його кліп був знятий в Києві. У 2021 році A$AP Rocky приїхав в грудні 2021 року, приїхав A$AP Rocky, а це означає, що це було за 2 місяці до війни, буквально, да. Він приїхав в Київ знімати кліп і зняв кліп на Троєщині в Києві. Троєщина – це такий спальний район Києва, який виділяється своїм певним там менталітетом, своїми певними історіями і так далі. Да? На Троєщині свій певний антураж, там прям, ну, окремий світ, і Троєщину знаєш із сотні районів. І, значить, він там саме знімав свій новий кліп. Але цей кліп піддався обуренню і критиці з боку українців. Багато українців залишилися недовольні, що A$AP Rocky показав Україну саме так. Я погоджуюсь, що це не класно, це не прикольно і не круто, там, знаєш, всі писали: "Ой, вау, типа A$AP зняв кліп в Україні". Але Україна там Досить така занедбана, страшна, сіра, грязна і взагалі не така, яку би ми хотіли транслювати Україну всьому світу. Да? Але це знімалося, нагадаю, в грудні в Києві, де все сіре, грязне і чуть-чуть занедбане. Тому що тут, коли депресивна ця сіра погода, то виходиш на вулицю і хочеться випити якогось магнію чи щось таке, щоб в депресію не впасти. Цей антураж, ці старі якісь етажки, це якесь таке все було таке занедбане. Балалайка, коври, понімаєш, і медведі, це ніби таке щось зросійщене, якесь радянське, щось таке от якесь було, знаєш, чуть-чуть якийсь такий ще антураж. Але треба віддати належне, він не казав, що це пісня там про Україну чи кліп про Україну. Україна тут була використана тільки як локація. Він міг там сказати, що це Америка, як це колись робила Майлі Сайрус, знімаючи кліп в Києві, і ніхто там не казав, що це Україна. Це було ніби це в Америці, але це не в Америці. Просто їм підійшла локація, тут просто дешево знімати, дешевий продакшн, і вони тут знімають. Да і в цілому для Америки ця естетика наших панельок, наших цих от всіх районів спальних, вона для них є цікавою. Те, чого ми стидимося, те, що нам не подобається з вами, для них це в цьому є якась якраз і фішка. Для них це така якась особливість, да? І для них це от є цей антураж в цьому, і вони люблять от його використовувати в себе в цих реперських кліпах. Безумовно, це не найкращий кліп, який висвітлює Україну, але це й не було задачі. Його задачею не було висвітлити Україну, показати Україну, а було просто використати Київ як локацію. Спальний район Києва, Троєщина. Все. Більше в нього задачі не було. Тому питань до нього немає, а те, що він зняв кліп в Києві, в Україні, досить даже і прикольно. Я цьому навіть трошки обрадувався, так якось думаю, ну, приїжджають до нас, ну, приїжджали до війни, бачите. Ну і раз ми почали вже говорити про A$AP Rocky, давайте перейдемо в зарубіжний відділ нашої дискусії, подивимося, що там в зарубіжному шоу-бізнесі відбувалося. Поїхали. Нарешті нам показали campaign J'adore Dior, де новим лицем бренду і парфуму стала Ріана. Пам'ятаєте, ми говорили, що це було дуже шумно, дуже цікава була історія, що чому Ріана, такий дивний вибір, такий ніжний аромат, така типу колекція ніжна, і тут Ріана, яка така прям громка жінка, да? Вот. І тут, значить, ми бачимо шикарну рекламну кампанію, де пропрацювали, змінили Ріану дуже круто. Ріана виглядає шикарно, дуже гарна рекламна кампанія. Ріана чомусь там для мене було це здивування в луці, в якому вона була на кутюрному тижні моди на показі Dior. Тобто вона в цьому луці вже приходила до них на показ. Її так одягав Dior вже, і тут вона в цьому луці в компанії рекламній. Але там така історія, що вона приходить в готель в цьому луці, Значить, сейф, дістає флакон парфуму, пшикається і перевтілення відбувається. Може, це така відсилка, що вона прийшла з показу Dior і, значить, попшикалася і стала вот такою всією розкішною. Може, така історія в цьому є, я не знаю. Але цікаво, цікава Ріана, гарна Ріана, пропрацьована максимально там історія. І тепер Ріана новий амбасадор. Цікаво, на скільки років в них підписаний контракт. Я думаю, років на 5, на 10, тому що у Ріани ще є свої бренди парфумів, в неї є ще своя косметика, тому не знаю, наскільки їй класно співпрацювати з іншим брендом і його рекламувати. Бред Піт і Джордж Клуні знову дивують публіку своїми сумісними виходами, тому що у них зараз виходить фільм, про який ми говорили, і вони робили презентацію цього кіно якраз таки на Венеціанському кінофестивалі. Вони туди приїхали, значить, вийшли на доріжку, там, значить, танцювали, обіймалися, їх дружеський вайб, це просто щось неймовірне, всі це обговорюють, що наскільки вони класні, отакі прям, знаєте, кенти, веселі ребята, хоча вже їм далеко за 40, але чи за 50 їм вже, чекайте. Виглядають вони розкішно, шикарні, кажуть, що фільм бомба, чекаємо його на Apple TV, вперше він вийде, і ми зможемо його подивитися теж на Apple TV за підписки, або в кінотеатрах він теж буде, напевно, у нас іти, я думаю, да. Адель повідомила знову про свій дуже довгий перерив. Пам'ятаєте, ми казали, що Адель хоче відпочити від кар'єри, але зараз вона зробила це величезне шоу в Мюнхені, і вона зараз повідомила, що мені дуже треба відпочити. Останні 7 років я будувала для себе нове життя, і зараз хочу пожити це життя. У мене зараз залишилося ще одне шоу, потім я повертаюся в свою резиденцію в Лас-Вегас, а потім я не побачу вас на протязі дуже великого часу. Але я буду пам'ятати все те, що ви мені даєте, і думати про вас весь цей час. Пам'ятаєте, ми говорили, що у зірок є така тенденція зникати. Така історія є у Ріани, яка не виходить вже більше 10 років на сцену. Така історія є у Джастіна Бібера. Вони втомлюються від своєї кар'єри, вони втомлюються від свого образу, їм хочеться відійти від свого образу, їм хочеться перерости свій образ, їм хочеться змінитися, їм хочеться, щоб змінився глядач, і потім тоді лише вони повертаються. І зараз вона знову хоче якогось ребрендингу і знову буде йти зі сцени. Побачимо, як надовго вона піде, але я дуже заздрю тим людям, яким вдалося побувати в неї на шоу, тому що це шоу — це щось легендарне. Вийшов останній трейлер Джокера. Джокера, де знялася Леді Гага. Зовсім скоро виходить, в жовтні місяці він виходить, і всі очікують цей фільм. Це буде останній фільм із серії Джокера. Будемо дивитися його всім <laughs> селом, хотів сказати, тому що всім світом, тому що це найочікуваніша така прем'єра осені серед всіх фільмів. Тому чекаємо, вже вони прогрівають його дуже довго, величезні бюджети цього фільму, величезна реклама цього фільму, величезні якісь гонорари всім, хто знімався в цьому фільмі. Тому чекаємо, що ж це таке вони нам зняли.
Олімпіада закінчилася, а кільця залишилися. На Ейфелевій вежі хочуть залишити ці олімпійські кільця, які туди прицепили в знак проведення Олімпіади. Олімпійські кільця залишаться на Ейфелевій вежі. Про це повідомив мер Парижа Ан Ідальго. Він вже отримав всі дозволи і хоче там залишитися. Але парижани, французи і нащадки Ейфеля, які, значить, мають якесь відношення до цієї Ейфелевої вежі, да? Значить, вони дуже проти, тому що це символ країни, символ міста. І, ну, були Олімпійські ігри і були, дякуємо їм за це. Ці кільця можна зняти, десь поставити їх внизу, сказати, що це ці кільця, що були там наверху, а не там, щоб вони висіли все життя, тому що, ну, якось дивно, це ж не олімпійська столиця, що там будуть олімпійські ці кільця висіти. Я теж якось не дуже сильно це підтримую, але побачимо, що вони вирішать самі. Бредлі Купер і Джиджі Хадід відпочивають в місті, значить, на яхті в Італії, цілуються вже, обіймаються, там вже і мама Бредлі Купера, і дитина Бредлі Купера, і вона там з ним, значить, вже нічого не соромляться. Раніше ми з вами, пам'ятаєте, обговорювали, роман у них чи не роман, чи хайп якийсь, а от бачите, як все далеко зайшло, що вони вже там, значить, цілими родинами відпочивають. Ну а Джей Ло після того, як оголосила про своє розлучення, почувається краще всіх. Вона зараз ніби найщасливіша жінка, яка тільки може бути на цьому світі. Веселі фотографії, відверті провокаційні фото, постійно щось публікує, постійно себе показує. На публіці виходить зараз, коли там папараці її знімають. Вона щасливо посміхається, вже не ховає обличчя, не ховається ні від кого, посміхається, гарно виглядає, шикарна Джей Ло. Вітаємо її з цим, може реально їй треба було це полегшення, просто розійтися, розвестися. І от вона знову така гарна, щаслива і довольна собою жінка. Чекаємо нові треки від неї, нові кліпи від неї і нових кар'єрних якихось досягнень. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Для того, щоб не втратити мій канал, будь ласка, підпишися на нього, підпишися на мій канал. Також підписуйся на мій інстаграм, телеграм-канал. Я є всюди, ссылки знайдеш внизу. Обов'язково залишайся зі мною на зв'язку, щоб бути в курсі всього. На цьому в мене все. Гарного тобі тижня, дня, вечора. Не знаю, коли ти дивишся. Гарного вечора. Пока. Муа.